Доброго дня, мене звуть Олексій Колежук, я професор Інституту високих технологій Київського національного університету імені Шевченка. Закінчив я цей же університет в 1988 році. Після цього працював деякий час в інститутах Академії наук, Інституту металофізики, Інституті магнетизму. Довгий час працював за кордоном, років 8 в Німеччині, рік в Сполучених Штатах, займався теоретичною фізикою, яка є моїм фахом. Моєю областю є квантовий магнетизм, квантовий магнетизм фрустрованих систем, ультрахолодні атоми в оптичних ґратках, солітони в конденсованому середовищі. Якщо в двох словах, що таке квантовий магнетизм? Це така область, яка вивчає явища, які мають макроскопічний квантовий характер, тобто там, де квантова механіка працює на масштабах звичних для нас, для людей. Ультрахолодні атоми в оптичних ґратках – це досить нова область, яка виникла недавно завдяки прогресу експериментаторів, які навчилися маніпулювати, скажімо, притяжінням між атомами. Невеликими змінами магнітного поля можете викликати зміну притяжіння на відштовхування між атомами, можете моделювати складні системи, які неможливо реалізувати в твердих тілах. Ці галузі потрібні для розвитку, для прогресу в таких технологічних вже областях, як квантова інформатика. Якщо ми хочемо в якомусь недалекому майбутньому мати справу з квантовими комп'ютерами, з якимись квантовими датчиками надчутливими, то потрібно займатися такими областями теоретичної фізики. Дякую за увагу.